Нещодавно наша команда прийняла активну участь у проведенні всеукраїнського уроку інклюзивності з учнями старших класів. Саме старшокласників ми вибрали для проведення цього уроку з метою обізнаності їх щодо толерантного відношення до людей з інвалідністю, так як число осіб з інвалідністю зараз дуже зросло і з роками війни воно буде збільшуватися і збільшуватися, тому мали на меті розповісти старшокласникам, як поводити себе з такими людьми, як пропонувати допомогу, взагалі як створювати інклюзивний простір, в якому буде комфортно всім нам разом. Звісно, тема непроста – інклюзивність, люди з особливими освітніми потребами, люди з інвалідністю, але її варто торкатися, особливо з поколінням, яке зараз формує свої цінності і яке має бажання щось змінити в цьому світі. Розмовляли зі старшокласниками про те, як підтримувати осіб з інвалідністю, як правильно до них звертатися, як створювати інклюзивний простір і відноситися до таких людей з толерантністю. Бо існують деякі стереотипи в нашому житті, які слід вже ламати. Мені здається, дуже важливо з дитинства дітям пояснювати, розповідати про те, що такі люди існують, і їх не варто боятися. Не варто до них якось по-особливому відноситися. Вони такі самі, як і ми. І зараз завдання наше, як для суспільства, створити інклюзивний простір та толерантне відношення до осіб з інвалідністю. Ну, під час проведення уроку старшокласники по-різному реагували на цю інформацію. Деякі були дуже зацікавлені, задавали питання, ділилися своїми спостереженнями, навіть досвідом знайомих, батьків знайомих, своїх знайомих. Деякі мовчали, замовчували, але більш було цікаво з тими, які запитували. Дітям було цікаво щодо етики спілкування з особами з інвалідністю, запитували, як правильно називати, тому використовували матеріали з довідника безбар'єрності і давали правильні відповіді дітям, то урок закінчився на такому позитиві, вони задоволені пішли, плануючи прийти до нас. Ми надзвичайно вдячні, що отримали подяку за свою діяльність. І це більше не про визнання, а більше про те, що ми на правильному шляху. І разом ми зможемо зробити цей світ краще.